Фармадол. Забудь про головний біль.
The President of Ukraine.
Наш президент – водолій. Це люди, які рухають суспільні зміни і дуже ефективні кризові менеджери.
Бажаю здоров'я, шановні українці.
Для водоліїв швидкий потік подій, інформації – це їхня стихія. Тому якщо потрібно 100 разів на тиждень подзвонити Дуді, Макрону, Ріші Сунаку, ніхто не впорається, а водолій обов'язково впорається. Комунікації, поїздки за кордон, стосунки з іноземними партнерами – для нашого президента це і його покликання, і те, що робить його щасливим. Якщо розглядати натальну карту Володимира Зеленського, то це людина-творець, а також це людина-воїн, полководець. Тобто в його житті обов'язково мали скластися такі обставини, коли він би міг проявити ці риси. Робота. Пам'ятаєте новорічне привітання президента 2020 року?
Хто я?
Яке одразу розлетілося на меми «Хто я?». От зараз він дійсно визначився, хто він. Ці пошуки себе, які ще збіглися в часі з війною, спричинені опозицією транзитного Урана до натального. А це завжди кризовий період, коли тобі здається, що світ, до якого ти звик, зруйнований, а новий іще не побудований. І така напруга зберігається до квітня. Далі буде легше. Знову таки з квітня роль Володимира Зеленського на міжнародній арені тільки зростатиме, що пов'язано із рухом Плутона. Здавалося б, президент разом з українським народом уже завоював усі можливі міжнародні премії та відзнаки, але ні, визнання буде іще більше. Для тих, хто хвилюється, щоб президент нарешті відпочив, а нас таких багато, до осені йому це навряд чи вдасться зробити. Зберігаються певні напружені аспекти між транзитними та натальними планетами. Володимиру Зеленському часто хотітиметься сказати міжнародним партнерам більше, ніж він може собі дозволити як президент. Потім ця напруга спадає. Сподіваємося, що це буде пов'язано з успіхами наших Збройних сил. Особисте життя. Для президента дуже важливий емоційний комфорт вдома. Як він казав про дружину на інтерв'ю, це моя любов, мій найкращий друг, моя енергія. Дійсно, так і є. Для нього важливо, щоб дружина поділяла його спосіб життя і щоб вона неодмінно була леді. Подивіться на Олену Зеленську. Вона помітна, вона успішна, елегантна і ще й водолій. Йому з нею однозначно пощастило. Попри зайнятість, любов та партнерські стосунки цього року також будуть важливими. Хороший період для родини Зеленських – це початок року та жовтень. Тобто це ті періоди, коли дім дійсно стає для них місцем сили. Здоров'я.
Слід звернути увагу на загострення та рецидиви хвороб, а також на здоров'я близьких. Щоб зберігати бадьорість та ясність розуму, президентові достатньо знаходити 20-30 хвилин щодня для зарядки. Але подивіться на його фізичну форму, я думаю, що він точно це робить. А також слід хоч інколи проводити час серед друзів, там, де говорять не про танки, а планують вікенд в українському Криму після нашої перемоги.
Хочу, хочу.
Dans les eaux de la Crimée.
Я люблю Крим.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.